Шацький селищний голова йде у військо. Сьогодні під час сесії Сергій Карпук заявив, що вступає у лави Збройних сил України. Як повідомив 12 каналу, повноваження Шацького селищного голови не складатиме. Водночас чиновницьку зарплату під час служби в ЗСУ отримувати не буде.
Я йду добровольцем, але через військкомат. Особисте бажання планував ще перед Новим роком. Вирішили всі питання, прийняли бюджет, робота селищної ради працює, все добре, все запущено, всі служби. Можна спокійно душею йти і пробувати себе в іншому напрямку, бути корисним.
За словами Сергія Карпука, одне із завдань органів місцевого самоврядування саме допомагати місцевим ТЦК виконувати плани з мобілізації. Своїм рішенням він не лише допоможе військкомату, а найголовніше – підсилить військо, яке бореться з російським окупантом. Згідно із законом, обов'язки Шацького селищного голови виконуватиме секретар ради Богдан Тимошук.